Це, друзі, китайський мотоцикл Kovi 450i Pro Motard за $4200 на хвилиночку. Це самий заряджений, самий гарний, на мою думку, в класі мотард мотоцикл на українському ринку. Але і самою високою ціною $4200. Вам не почулося за китайський мотоцикл. Ви скажете: Женьок, ти що, дурак? Для чого ти японця продав, купив цього китайця? Блін, ну як я спробував на ньому прокататися, він такий фановий, офігенний байк. Він мені дуже сподобався, тому я вирішив його купити. Добрий ранок, друзі. Сьогодні чудовий, гарний день. Як думаєте, чому? Кохана, скажи, чому сьогодні гарний день?
Тому що ми їдемо Жені купляти мотоцикл.
Мені?
Тобі.
Мені. Мені сьогодні буде мотічок.
Друзі, цей день настав. Женя забирає свого коня, якогось бірюзового. Ви, напевно, не очікували, що це буде Kovi. Насправді я теж не очікувала. Жень, ти щасливий?
Да, дуже щасливий. Класний апарат. На вид просто чудовий, вид вообще бомбічний. Дуже класний. Не хочу багато розповідати вам про характеристики, ви самі знайдете все в інтернеті. Хочу такий домашній, знаєте, свій огляд про свої враження та й взагалі дати вам відгук. Потрібен вам такий мотоцикл чи ні за такі шалені гроші, як для китайського мотоцикла. Давайте обговоримо спершу візуальний вид цього мотоцикла. Що мені подобається, а що не подобається. По-перше, ми отримуємо дуже гарний мотік на вид. Ну, він мені дуже подобається. Але є одна штука, яка мені взагалі в дизайні не заходить. Це ось цей задній балон. Для супермото, ну це, от знаєте, аналогія, коли чувак ходить в качалку, він качає тільки верх, а ноги не качає. Ну ось це те саме, зверху він такий брутальний, крутий, а коли дивишся на заднє колесо, ну це капець просто, ну дрищ якийсь. Але я бачу в інтернеті багато хто цей балон перекидує наперед, а сюди вже доставляють більш ширше нормальне колесо. Саме, що ще не подобається, це ось ці ключі. Подивіться на ці корнішони і на якість. Ну, ключі це просто, ну, навіть неприємно їх в руках тримати. І по якості мені подобається пластик, він такий дубовий, класний, ну, непогана якість. Кермо говно, китайський пресований рис, при падінні скрутить як макаронину, тому викидуємо, ставимо нормальне кермо. А візуально він такий яскравий, переливається, як веселка. Ці наклейки китайські, ну просто муа. Пластиковий захист двигуна, силіконові шланги, топовий тюнінг. Ось таку штуку, щоб перетягувати мотоцикла. Армовані шланги, оновлену LED-фару. Це, до речі, тільки в 25-му році вже така йде.
Панелька достатньо інформаційна, є сама необхідна інформація. Тобто так вона запускається, показується пробіг, в мене 60 км, вольтаж показується, показується стан акумулятора заряда, чек помилка і також обороти двигуна, передачі, але не показує, скільки залишилось палива в бакі. Поки можна орієнтуватися по прозорому баку і дивитися, скільки там залишилось чи ні. Ось сюди підсвіти, тут буде видно трохи, як воно там. Так, тут також є така фіча, можна так зачепити лапку, якщо ви хочете пригати, літати, і вона у вас нікуди не втіче. Лапка тут така нестандартна, дуже довга, дивіться. Раз. Ну, якщо чесно, вона мені трохи незручна, не подобається. Ну і також немає лапок для пасажирів. Та й кого плануєте на ньому їздити. Є такий тюнінг, туди ставиться така додаткова лапка. В принципі, можна людей возити, ну я її не доставляв, тому планую на ньому сам кататись. Тут моя Христюша, у неї 1,54 м зріст, і ось так вона буде виглядати на цьому мотоциклі. Якщо ви низького зросту, то <clears throat> цей мотоцикл точно не для вас. Ого! Але і так хочеться на ньому їздити. <laughs> Але якщо у вас невеликий зріст, ви можете отак розлягтися, як на дивані, і на ньому спати. Привіт!
Добрий ранок.
У мене зріст 1,82 м. Давайте я вам покажу, як він виглядає на мій зріст. Оп! Шмик. Тобто практично я без проблем дістаю ногами. Повністю сів і до підлоги дістаю без ніяких проблем. Тобто мені не потрібно сідати на носочки. Нормальна висота. Так, давайте покажу, яка тут підвісочка передня. Отак передня працює. М'яко, круто і такий звук. Ну нічого, а це задня. Достатньо м'який мотоцикл. Для міста комфортно, але якщо довго їздити, сідушка затверда і дупа стає як в бабуїна. Це мій відгук про цю сідушку. Я би її хотів би трохи м'якішою. Скажу вам так, візуально я дуже ним задоволений. Окрім колеса, я вам розповідав, чому. По характеристикам я теж задоволений, як він їде. Їде він дуже класно, ну так драйвово і екстремально, я б навіть сказав. Мені до вподоби. Газ даєш, він піднімається взагалі без проблем. Оця собака дуже любить поїсти, тому що, дивіться, я проїхав 50 кілометрів і вже півбака нема. Тобто, по моїм розрахункам, тут десь бак на 150 кілометрів вистачає, плюс-мінус. Хаває він як скажений звір. Я звик їздити на спортбайках, а на такій техніці я їжджу вперше, в мене досвід. І для мене було дуже незвично, це коробка передач. Коли ми їдемо на спортбайки, у нас довгі передачі. А тут отак. Ось для мене це було дуже незвично, але це кросовий прикол.
А, дивіться, який кінь. Будете дівчаток возити на такому коні.
Давайте перейдемо до самого цікавого етапу, навалимо.
Ну що, дорогенький, зараз поїси, мій хороший, малесенький, ти такий в мене їстівний, зараз покормим тебе, все буде добре. Тільки не злися, добре? Заправив 5 літрів, а проїхав 100 кілометрів. Тобто цей мотоцикл хаває де-то 5-6 літрів на 100 кілометрів. Ось такий от результат. В цьому мотоциклі не стоїть флейта, так як мені на kovi її дістали і сказали, краще не ставить, бо сильно придушує мотоцикл, тому я її не вставляв. Але мотоцикл дуже сильно гучний, і мені це не дуже подобається в теперішній час. Дуже сильно люди звертають увагу, і видно, що люди не сильно задоволені, як їде, як звучить цей мотоцикл. Як їде, то головне, щоб мені подобалося. Тому побачимо. По управлінню цей мотоцикл дуже комфортний, дуже класно вивертається руль, мені дуже сильно все подобається. Взагалі виворіт руля дуже комфортний для міста. Взагалі практично на місці можу розвернутися, ніяких проблем в цьому немає. Дивіться, як дідочок дивиться на зупинці на мене. Видно, що китайські наліпки дають великі плюси. Дуже сильно звертають увагу на мене. З нашими київськими дорогами Хрисюша мені каже, що вже сама хоче мотарда. Бо каже, на спорту по Києву двигатися взагалі не варіант. Дуже ям багато. Так що я, в принципі, своїм вибором дуже задоволений. Я зараз, друзі, на обкатці, тому сильно не хочу навалювати, але для вас зараз все зробимо, щоб ви побачили, ну, на що цей дракон спроможний. Як завжди. Оце буває такий прикол. Ох, як він валить! Класно їде, дуже класно їде. Мені дуже подобається. Ой, і стріляє. Опа, валимо, друзі, валить на всі бабки. Ой-ой-ой-ой, ви чули? Ви чули, як цей вихлоп її валить? Ой-ой-ой, та ти що, бомба, пісня. Дуже класно їдеть. Але так руль одною рукою достатньо страшно тримати, тому що кидає руль. Ось бачите, для міста взагалі класно їдеть. І стріляє, наче ППО якесь працює.
А ти що? Краса! Краса, просто краса! По відчуттям у нього максималка 160. Я 150 пробував їхати, а відчувався ще запас. Тобто 160 це вже буде так йому. Прямо в упор в упор. Ідеальний просто мотоцикл, на ями пофіг, валить добре. Розхід палива, ну, середній, можна так сказати. Дуже управляється класно, комфортно. Дуже управляється, але руль, то відчувається легкий розколбас. От що теж ну, з одною рукою страшно тримати кермо. Потрібно двома. Ну що можу сказати? Я думаю, ви побачили, що в цього звіра є потенціал. По-перше, він вузький, класно сюди можна між автомобілів пролазити. Дуже класно в повороти заходить. Валить взагалі. Як же він їде класно! Ну я кайфую. Дуже кайфую. Я зрозумів, мотарди — це моя техніка. Як я раніше про них, ну, не їздив на такому. Взагалі, пушка, пушечка моя. До речі, дивіться, зараз заїхав в паркінг, дуже класно в темряві видно панельку. А тепер дивіться, як дальнє світло класно лупить. Світло, до речі, дуже якісне. Мені подобається, як він освітлює. Дуже гарна фара, ці LED-підвіски, 4 лінзи, дуже гарно виглядає. Взагалі немає ніяких претензій. І дуже якісне світло, гарно освітлює.
Слабке місце цього мотоцикла – це безпосередньо його інжектор. Час від часу на низьких обертах він починає тупити. Грубо кажучи, на старті перекрутили газ – може заглохнути. Не докрутили газ – теж може заглохнути. Мені на Kovi сказали, що вони в Києві розробили прошивку, яка фіксить ці всі проблеми. І вони мені по дефолту її встановили. Ну, можливо, проблема в тому, що я ще не пройшов обкатку, щось там не притерлося, я не знаю. Якщо не враховувати ось цю проблему, то в принципі я усім іншим дуже сильно задоволений. А чи купувати чи ні, вирішуйте самі. Дякую, що додивився це відео до кінця. З тобою був Krepysh. До скорої зустрічі у наступному ролику. Хай щастить на дорозі, друже.